Поліцейський знаходиться в позиції інтерв'ю. Розпізнавши ознаки загрози, коли немає можливості розірвати дистанції і перейти на вогнепальну зброю, поліцейський переходить в позицію очікування. Під час нанесення правопорушника прямого удару ножем, поліцейський робить крок в сторону з одночасним відбиванням своїм предпліччям руку правопорушника. Захоплює озброєну руку з тильної сторони зап'ястя. Сильною рукою поліцейський наносить удар по зап'ястю, вибиваючи ніж. Потім цією ж рукою прихоплює зап'ястя, при цьому необхідність робити відволікаючу дію своєю ногою. Контролюючи кисть, виконати прийом важіль руки назовні, перейти в позицію для затримання.
На землю! На живіт! Руку в сторону, долони догори. Голову на праву руку класти. Ширше ноги п'ятками до землі.